Всім привіт! Уявіть собі матеріал настільки міцний, що витримує удари, які б розтрощили навіть найсучасніші бронежилети. Легший за сталь, але міцніший за будь-який сплав, здатний поглинати кінетичну енергію, щоб потім виплеснути її назад із ще більшою силою. Звучить як фантастика? А тепер уявіть, що десь у надрах Землі, можливо, навіть зараз, приховані його аналоги, які можуть назавжди змінити світову науку, військову справу та навіть нашу повсякденність. Сьогодні ми зануримося у світ фантастичних матеріалів, знайомих кожному фанату коміксів. Від легендарного вібраніуму, яким покритий щит Капітана Америки, до адамантію, що тече в жилах Росомахи. Наскільки ці матеріали реальні? Чи можуть вони з'явитися у нашому світі? Чи існують вже зараз їхні аналоги? Просто ми про це не знаємо. Сідайте зручніше, бо цей випуск буде справжньою науково-фантастичною мандрівкою на межі коміксів і реальності. Ми розглянемо, як сучасна наука наближається до створення матеріалів, що здавалися неможливими, та чи знайдеться у нашій реальності справжній Ваканда. Чи міг би існувати вібраніум? Науковці вже давно шукають матеріали, здатні поглинати енергію та удари. І хоча справжній вібраніум поки що існує лише на сторінках коміксів, деякі сучасні технології та відкриття змушують замислитися. А що, як ми стоїмо на порозі створення чогось подібного? Одним із найбільш багатообіцяючих кандидатів є графен – матеріал, що в 200 разів міцніший за сталь, але при цьому залишається неймовірно легким і гнучким. Він має унікальні електропровідні властивості, що робить його ідеальним для створення надміцної броні або навіть самовідновлюваних матеріалів. Уявіть собі, що замість того, щоб розбиватися чи деформуватися, такий матеріал міг би поглинати удар і зберігати енергію для подальшого використання. Саме ця концепція наближає графен до того, що ми бачимо у вібраніумі. Але графен – це лише один із можливих претендентів. Вчені працюють над метаматеріалами, які можуть змінювати свої фізичні властивості залежно від зовнішніх умов. Наприклад, існують матеріали зі змінною жорсткістю або ті, що можуть швидко відновлювати свою структуру після пошкодження. Уявіть собі броню, яка після удару не просто захищається, а й самостійно відновлюється, як у фантастичних фільмах, або тканину, що змінює свою структуру, роблячи свого носія фактично невразливим. Ще один перспективний напрям – наноінженерія, яка дозволяє створювати матеріали, що поглинають та перенаправляють енергію. Наприклад, аерогелі. Вони мають рекордно низьку щільність, але при цьому витримують екстремальні навантаження. Вони вже використовуються в аерокосмічній галузі для захисту від високих температур і ударних хвиль. Чи можливо уявити розвиток цієї технології до рівня, коли матеріал зможе не просто поглинати, а й повертати кінетичну енергію, як це робить вібраніум? Це може бути лише питання часу.
Цікаво, що деякі вчені припускають, що подібні матеріали можуть існувати не лише на Землі, а й у космосі. Дослідження метеоритів показало, що в них містяться метали, які не зустрічаються у природі нашої планети. Що як десь у глибинах Всесвіту є аналог вібраніуму, який чекає на своє відкриття? Зрештою, розвиток науки і технологій постійно розширює межі можливого. Те, що колись здавалось нереальним, сьогодні може стати реальністю. І, можливо, одного дня ми побачимо матеріал, що затьмарить навіть вигаданий вібраніум. Питання лише в тому, чи встигне людство створити його раніше, ніж випадково знайде у космосі. Метаматеріали, контроль над хвилями. Якщо вібраніум і схожі на нього матеріали поки що залишаються на рівні фантастики, то метаматеріали – це вже реальність, яка розширює межі можливого. На відміну від традиційних матеріалів, які мають постійні фізичні властивості, метаматеріали – це штучно створені речовини, що можуть змінювати свої характеристики залежно від зовнішніх умов. Вони не просто міцні або гнучкі, вони можуть буквально керувати енергією, хвилями та навіть світлом. Один із найбільш вражаючих аспектів метаматеріалів – це здатність контролювати електромагнітні та звукові хвилі. Наприклад, деякі розробки дозволяють створювати так звані плащі невидимості. Так, це звучить як щось із фантастичних фільмів, але вчені вже експериментують із матеріалами, що можуть згинати світлові хвилі навколо об'єкта, роблячи його невидимим для певних частот. Уявіть собі бойову техніку, яка зникає з радарів, або навіть індивідуальне спорядження, яке робить людину фактично непомітною. Метаматеріали можуть стати основою для технологій, що змінять військову справу, створюючи абсолютно новий рівень маскування. Але метаматеріали – це не лише про оптику. Вони можуть контролювати і звук. Так звані акустичні метаматеріали можуть ізолювати або навіть змінювати поширення звукових хвиль. Будівлі, які повністю блокують шум мегаполісу? Це можливо. Техніка, що працює абсолютно безшумно. Вчені вже експериментують із цим. Ще один прорив – метаматеріали, що можуть адаптувати свою структуру в реальному часі. Уявіть собі броню, яка змінює свою жорсткість залежно від сили удару. Чи одяг, який стає міцнішим при загрозі пошкодження. Це вже не просто теорія. Перші експерименти з такими матеріалами проходять у передових лабораторіях світу. Зрештою, контроль над хвилями – це лише один із напрямків розвитку метаматеріалів. Вони можуть стати ключем до створення абсолютно нових технологій, які ми поки що навіть не можемо уявити. Чи може серед них бути щось на кшталт вібраніуму? Цілком можливо, що ми вже на шляху до відкриття матеріалу, який змінить світ.
Нітінол – метал, що запам'ятовує форму. Уявіть собі матеріал, який може змінювати свою форму, а потім повертатися до початкового стану, ніби за помахом чарівної палички. Звучить як наукова фантастика? Насправді це реальність, і ім'я цього металу – нітінол. Його ще називають розумним металом, адже він здатний запам'ятовувати форму та відновлювати її після деформації, варто лише нагріти його до певної температури. Як це працює? Нітінол – це сплав нікелю та титану, відкритий ще у 60-х роках ХХ століття. Він відомий своєю здатністю повертатися до заданої форми навіть після значних механічних навантажень. Принцип його роботи заснований на унікальних фазових переходах між двома кристалічними структурами – аустенітною та мартенситною фазами. У холодному стані метал можна легко деформувати, але при нагріванні він згадує, якою була його первісна форма, і повертається до неї. Де вже застосовується нітінол? Медицина – кардіостенти, розширюють судини, ортодонтичні дроти для брекетів, авіація – крила літаків, що змінюють форму залежно від польотних умов, робототехніка – деталі, що можуть змінювати форму і адаптуватися до навантажень. Ще один дивовижний аспект нітінолу – його здатність до самовідновлення. Якщо традиційні метали з часом втрачають свою структуру через механічні пошкодження, то нітінол компенсує деформації, ніби самостійно загоюється. Чи може нітінол стати прототипом вібраніуму? Він вже демонструє одну з його фантастичних властивостей – здатність адаптуватися до умов і змінювати свою структуру. І хоча до матеріалу, що може поглинати удари і акумулювати енергію, ще далеко, нітінол є прикладом того, як наука поступово наближається до створення по-справжньо революційних металів. Чи зможемо ми створити щит Капітана Америки? Якщо залишити осторонь суперсолдатську сироватку та інші науково-фантастичні елементи, то головне питання залишається відкритим. Чи реально створити щит Капітана Америки? Адже цей артефакт не просто броня, а справжнє технологічне диво. Він не лише неймовірно міцний, а й здатен поглинати удари, не передаючи їхньої сили далі, а ще й відскакувати від поверхонь під ідеальними кутами, наче це фізика іншого рівня. Чи можливо таке у реальному житті? Почнемо з основи – матеріалу. У коміксах щит зроблений із унікального сплаву вібраніуму та сталі, який неможливо відтворити навіть у світі Марвел.
Але якщо ми поглянемо на реальні матеріали, найближчими аналогами можуть бути наноструктуровані метали, метаматеріали та графен. Наприклад, графен – надміцний матеріал, який у 200 разів міцніший за сталь і неймовірно легкий. Додавши до нього спеціальні композитні структури, ми могли б отримати основу для подібного щита. Що ж до поглинання кінетичної енергії, то тут варто згадати про аерогелі та метаматеріали. Деякі сучасні матеріали вже здатні зменшувати вплив ударних хвиль, розсіюючи енергію та не передаючи її далі. Наприклад, розробки у сфері наноматеріалів дозволяють створювати ультралегкі бронежилети, які витримують постріли, мінімізуючи зворотний удар. Якщо б вдалося комбінувати їх із матеріалами, що змінюють свою структуру під час удару, як нітінол, то перший крок до створення подібного щита було б зроблено. А тепер найцікавіше – відскоки. В реальності жоден матеріал не може відскакувати від поверхонь настільки точно, як це робить щит Капітана Америки. Але якщо б ми використали активні метаматеріали, які змінюють свою форму чи жорсткість залежно від кута зіткнення, то, можливо, частково цю властивість можна було б відтворити. Вчені вже розробляють поверхні, які запам'ятовують траєкторії руху та адаптуються до повторюваних ударів. Чи можемо ми сьогодні створити точну копію цього щита? Напевно, ще ні. Але реальні наукові дослідження вже рухаються в цьому напрямку. Можливо, у найближчі десятиліття ми побачимо матеріали, які зроблять подібну технологію доступною. А хто знає, може, у секретних лабораторіях вже проводяться експерименти, про які ми навіть не здогадуємось. Висновок: світ фантастичних матеріалів, які здавалися неможливими ще кілька десятиліть тому, поступово стає реальністю. Вібраніум, адамантій, метаматеріали, хоч вони й залишаються вигадкою, сучасна наука вже створює їхні аналоги або щось, що може перевершити коміксові уявлення. Від нітінолу, що запам'ятовує форму, до графену, який перевищує міцність сталі в сотні разів, кожне з цих відкриттів наближає нас до створення технологій, які могли б конкурувати навіть із тим, що ми бачимо у фільмах Марвел. Чи знайдемо ми коли-небудь справжній вібраніум? Це питання поки що залишається відкритим. Але з огляду на швидкість розвитку нанотехнологій і матеріалознавства, цілком можливо, що вже у найближчому майбутньому людство створить речовину, яка матиме неймовірні властивості, можливо, навіть перевершуючи вигадані суперметали. І хоча ми поки що не можемо створити щит Капітана Америки чи незламний скелет Росомахи, вже зараз існують матеріали, які можуть зробити нашу реальність більш фантастичною, ніж будь-який комікс. І найголовніше – це лише початок.
Наступні десятиліття можуть подарувати нам відкриття, які змінять уявлення про міцність, енергоємність та захисні технології. Хто знає, можливо, у майбутньому, замість того, щоб дивитися фільми Марвел, ми будемо жити у світі, де подібні матеріали стануть звичайною реальністю.